Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і ми сьогодні з вами продовжуємо читати цю чудову книгу або дивом Регіна Бред, 50 уроків, щоб зробити неможливе. І сьогодні у нас з вами урок номер 5 Роби все якнайкраще. І не думай про те, що буде. Не забігай наперед. Найгірша газетна колонка, яку я написала в своєму житті, зрештою виявилась найкращою завдяки вчительці. Джо Ен Голіс назвали найкращим вчителем року в професійній школі містечка, в якому я виросла. Вона обожнювала викладати основи домашнього господарювання учням з обмеженими можливостями та фізичними або психічними вадами. Вона бачила в них потенціал, який іншим годі було розглядіти. Її покликанням було змусити кожного відчути. Ути свою значущість, Джо ен помирала від раку, коли я брала в неї інтерв'ю за кілька днів до Великого дня. Я готувала матеріал для колонки, яка мала побачити світ саме на Великдень. день. Наступного дня, після нашої зустрічі, я написала колонку для газетного номера, що мав вийти в четвер, і вона виявилась найгіршою з усіх матеріалів, які я будь-коли створювала. Я спробувала пожартувати, і в мене нічого не вийшло. То було найкраще, що я могла зробити того дня, коли моя муза покинула мене і пішла гуляти. Я написала цілу колонку, називаючи Великдень найбільш вульгарним святом в календарі. Ось фрагмент цього матеріалу, який вийшов під заголовком, великодні ласощі можуть довести людину до божевілля. А від жахливих кольорів цих ласощів знудить навіть великодень е, великодного зайця. Кожен виробник солодощів дотримується думки, що споживач обирає їх саме за барою. Що як яскравіший, то краще. яскраво рожевий, від якого хочеться. Замружитись на першому місці, на другому ж брудний фіолетовий. І чому все обов'язково має форму яйця? Хто це придумав? Навряд чи була ідея великотнього зайця, саме по собі яйця досить огідна штука, з ними можна змиритись хіба тоді, коли вони приготовлені з прянощами. Цукерки, яєчка блакітні, мов яйця малинівки, вони з'явились вже досить давно, однак якій дитині спаде на думку з'їсти яйце малинівки? Який батько чи мати їх, їм це дозволить. Шоколадні зайці досі масово подаються, але якщо ви знайдете серед них такого, чий смак не викликає асоціації з музеєм воскових фігур, вважайте, що вам пощастило, і якщо вам здається, що тільки мене дратує ця ситуація з ласочами, просто дочекайтесь неділі. Не дивуйтесь, якщо Великодній Зайць залишить коло вашого кошика кругленький крішка. Ніве кульки, і це будуть не родзинки в шоколаді. У колег з відділу, новин, очі полізли на лоба, коли вони це читали. Я випадково почула, як один із них припустив, що я писала це під мукою. Декілька читачів зателефонували до редакції, щоб розкриткувати мій матеріал, а мені було соромно. Того дня я зробила все, що могла, однак їхня критика натисла на кнопку моїх внутрішніх сумнівів, яка завжди припускає одну ту саму плечу. Що з тобою? Ти можеш хоча б щось зробити як слід? Я й досі чую голос свого батька. Той, що долинав до моїх вух у найгірші моменти, у ті дні, коли буваю надто суворою до себе, або ж коли мене засуджує хтось інший. Цей голос просто виснажував мене до того дня, коли я поговорила з чоловіком Джо Н. Це сталося після того, як моя колонка з інтерв'ю була надрукована якраз на велик день. Я написала про те, що вчителі професійної школи. У моєму рідному містечку Равені назвали її найкращим вчителем року. Джо було 44 роки, і вона помирала від раку сочового мікура. Уже за 5 місяців він поширився на товсту кишку, печінку, легені, хребет і мозок. Однак їй давалось... Важче було усвідомити, що вона ніколи не повернеться до свого класу, аніж те, що її вбиває ра. Отже, Н ем було, не було більше класної кімнати, але вона продовжувала викладати, лежачи на ліжку в себе вдома. Перше, чого вона мене навчила, це дивитись людині очі і називати її на ім'я. І коли її горіхові очі піймали мій погляд, вони вже не хотіли його відпускати. Коли я брала в неї інтерв'ю, вона вже була. Була прикута до ліжка і втратила майже все волосся, тож на її голові голові була красива шовкова хустка. Жінка попрохала мене підійти ближче, щоб під час розмови вона мала змогу бачити мої очі. Здавалося, що навколо неї розвивається тепло, подібно до якого. Я ніколи не відчувала від жодної людини ні до того часу, ні пізніше. Здавалося, що все її тіло випромінювало. Світло, яке неможливо було побачити, але можна було відчути. Я відчувала чисту любов і благодать. Що ближче я підходила, то менше поміщали, що в неї лишилось так мало волосся, а шкіра стала майже прозорою. А Джон розповідала, що до її подвір'я приїздили цілі автобуси, вчителі, які тримали плакати з написом Так тримати Джо, вчителька світового рівня. Вчителі змінюють життя. Кожен з них ішов через газон і піднімався до вікна її спальні, щоб подякувати. Джо говорила про свою роботу в теперішньому часі, хоч і знала, що вже ніколи не повернеться до школи. Кожну її фразу обривав сильний кашель. Вона розповіла мені, чому любила викладати учням з фізичними та розумовими вадами. Коли вони заходять до класу, то пускають очі долу, сказала Джо у них взагалі немає самооцінки. Ці учні гадки не мають, що вони хороші люди, а їхньому оточенню байдуже. Люди намагаються запхнути їх в різні кутки і забути, тримаючись осторонь. Для мене ж головна винагорода бачити, як ці очі відриваються від підлоги і зустрічаються з моїми. Тоді я розумію, що в них все вийде. Головним завданням Джо було підготувати учнів до роботи у сфері послуг. Вони можуть отримати робочі навички на будь якому місці, якщо люди ставатимуться до них терпляче, пояснила вона. А от із навичками, необхідними для життя, буває складніше. Коли вона везла дітей в автобусі, щоб перекусити, вони зупинялися коло улюбленого закладу кожної дитини, щоб вона могла вибрати те, що їй вподоби. В об'єднаній церкві Христа, де Джо Ен працювала вчителькою недільної школи, вона відкрила секцію свідомої турботи. Її члени відвідували хворих, надсилали листівки, допомагали пацієнтам дістатися лікарні. Як лідерка дівчат скаутів, Джо Ен завжди ставила задоволення, задоволення на перше місце. Тож, коли вони виїжджали до тамбору, комфорту зазвичай не бракувало. Раз на рік ми їздимо до Шератона, зізналась вона пошепки, бовтади. Дитина, яка вирішила розкрити свою таємницю. І якщо дівчатка хочуть витратити свої кишенькові гроші, я їм не забороняю. Мені подобається, коли людина отримує задоволення від усього, коли проводиш час весело з задоволенням, запам'ятовуєш це на все життя, незалежно від того, чим займаєшся, уроками, хатніми справами чи церковною діяльністю. Понад усе, вона боялась втратити лише одну роботу, материнську. Їй хотілося дожити до моменту, коли її шестирічний син Тоні стане скаутом орлом а донька Дон, який було 14, прийме таємство конфірмації в церкві. Вона знала, що не доживе до того часу, коли її діти закінчать школу, одружаться, народять дітей. Джо просто хотіла, щоб вони пам'ятали, як сильно вона їх любила. Хотіла, щоб вони знали, що їм належить краса і дивовижність кожного дня, тієї самої миті, коли вони прокидають. Вранці. Джен обожнювала світанки, о, це прекрасно. Коли бачиш, як сходить сонце, розумієш, що це слова Господа. Вона говорила голосом, який швидко затихав. Вона хотіла, щоб діти та учні поділяли її думку з приводу того, яким має бути їхнє покликання в житті. Жінці імпонувала слова з її улюбленої книжки Біблії, то було послання до Ефесян. Отож, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися згідно з покликанням, що до нього покликано вас за всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Ви були колись темрявою. Тепер же світлом у Господі поводьтесь же так, як діти світла. Її світло згасло на Великдень Джо Енголіс, помер на світанку у час, який любила найбільше. Коли я про це дізналась, то відразу зателефонувала її чоловікові білу. Пам'ятаєте ту колонку, яку ви написали про великоденні солодощі? спитав він. Я зібралась з духом. О, ні, подумала я невже саме вона підштовхнула її до кінця? Невже все було настільки погано? Біл розповів, як сидів біля ліжки дружини і читав їй мій матеріал. Вона сміялась до безупинку, сказав він, а пізніше того дня впала в кому і більше не прокидалась. Я хочу подякувати вам за ту колонку, адже саме завдяки їй ми востаннє сміялись разом. То був подарунок від Енн. Усвідомлювати, що навіть маючи найгірший вигляд, можна бути для когось подарунком, що навіть недостатні зусилля можуть глибоко проникати в душу якоїсь людини, знати, що результати моєї праці то не моя справа. Я згадую Джо Ен щоразу, коли в мене виникає спокуса суворо засудити себе чи когось іншого. Як ми можемо знати, наскільки цінною є наша робота? Ми не маємо права оцінювати те, що пропонуємо світові, і все одно повинні пропонувати? Може, ти, ні, ти ніколи не дізнаєшся про справжню цінність своїх зусиль, а може, поки що зарано про це говорити? Такий у нас сьогодні з вами урок номер 5. Роби все як найкраще і не думай про те, що буде. Не забігай наперед. І до наступного уроку.